Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити ароматну медову настоянку. Наші медові настоянки, лимонна медова і фруктова медова, як тут я поставив, настільки круто зайшли в маси, що ми навіть того не сподівалися. Ми на сьогоднішній день от реально не вспіваємо робити набори спецій, тому що ми зробили таку, та якби дуже інтересну операцію. Дивіться, ми, по-перше, почали ем, практично по собівартості давати людям пробувати от наші настоянки. Люди пробували і зразу ж почали заказувати набори спецій, мед і так далі. Тобто люди спочатку попробували, що то є дуже класний напій, получається, і потім от реально почали нас бомбити з, з, іменно з наборами спецій. На сьогоднішній день я хотів би показати от іменно ароматну медову настоянку, і в нас ще є класична медова настоянка. Вони ще, та якби ми їх не виставили на сайті, тому що буквально ще трошки вони вже будуть готові, і ми їх будемо розливати в пляшки і опять же давати от практично по собівартості людям, щоб вони пробували і щоб могли собі далі повторювати. Дивіться, що ми робимо. Отакий набор на тридцять три літра. Ми заливаємо алкоголь сорок чотири градуси, я заливаю сорок п'ять, можете, от приблизно такої крепості ви повинні залити в, в ємкість тридцять три літри. Не доливайте до кінця, ви собі ще так якби за запас зробіть, тому що зараз туди піде цілий набор і піде два і сім літра меду. Тобто ви маєте розрахувати іменно по, ну, щоб у вас не, не виливалося з відра. Зараз я це роблю і ми продовжуємо. І ось всі інгредієнти додали. От як воно виходить. Бачите, його розмішуємо. Він буде мати такий трошки інший колір, ота ароматна вже медова. Тому що тут є е, трошки інші інгредієнти. Ну, рецептами ми не ділимося. Е, тут баночки, ті, що залишилися, ще стікають, ми так на кришку, потім ми їх кришку повернемо. Ми зараз ще чуть-чуть долиємо вже до повного, до повної ємкості і е, підпишемо і будемо ставити на, е, на настаювання. Е, такий напій треба настаювати хоча б місяць. Якщо ви тримаєте його довше, супер. Ми буквально через тиждень-півтора, от з тих, що ми зробили там давніше трохи, ми вже будемо виставляти на сайті. Ви можете собі, там, де в нас є готові напої, можете заказувати, можете от робити по тому алгоритму, що і всі роблять, заказали, допустимо, собі нуль п'ять нуль тридцять п'ять, попробували, оцінили і вже тоді заказуєте собі спеції, заказуєте собі мед або купляєте мед. Ну, в нас все є. В нас є як спеції, в нас є і мед дуже якісний.
Е, якщо ви е, м- ми, е, са- сам маєте пасіку або ви маєте знайомого, який е, мед е, має високої якості, е, будь ласка, тому що в цьому напої от іменно е, треба зберегти от таких три позиції: якісний алкоголь, якісний мед і, ну, інгредієнти наші якісні на сто відсотків. Е, Тобто ем, зверніть увагу на такий, е, та якби, таку позицію. Е, Такого напою ви точно не знайдете в магазині, тому що, ну, ніякий завод не буде заморочуватися, е, додати стільки меду, допустимо, е, в таку настоянку, е, чи додати е, таку кількість е, іменно спецій якісних, е, які їдуть, е, хто знає звідки. Тобто тут е, м, е, інгредієнти для от ті ці спеції, то ж не з одної країни, вони приїжджають до нас, е, хто знає звідки. Тобто, щоб їх зібрати, а ще й треба в ре- рецептуру попасти. Тобто тут саме головне. Майте на увазі, внизу під відео сайт олег карп крапка ком, е, е, готові напої, готові напої, е, спеції є спеції, мед є мед. Тобто всі інгредієнти в нас є, можете заказувати і можете собі використовувати. Такого напою ви, якщо зробите в домашніх умовах, от просто куди би ви не зайшли, всі будуть просто в, е, в захваті, наскільки класний він виходить, наскільки м'який, наскільки пеккий і так далі, і так далі. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!